Шановні колеги, доброго вечора. Після матчу прес-конференція головного тренера Полісся Руслана Ротаня після гри з Оболонню. Пропоную розпочати відразу з ваших запитань, так як ми хочемо поскоріше добратися до Житомира.
Ну, перше запитання по грі. Як вам гра? Результат?
Ну, по-перше, я дуже вдячний хлопцям, да, за розуміння, за настрій, да, який був е, сьогодні, да, тому що, якщо я не помиляюсь, чотири або п'ять ігор ми не можемо перемогти. Тут Оболонь, це, скажімо так, не е, тяжкий суперник для нас, і ми дуже ретельно готувалися до цього суперника. І саме головне, що в плані настрою, да, на цей матч у нас все було гаразд. Якщо брати в, в, по грі, то, в принципі, да, десь початок матчу він був для нас нервовий. Ми, скажімо так, рідко міняли фланги, не, не швидко пересовували м'яч, м'яч з флангу на фланг, да, неправильно приділяли вільні зони. Десь, да, були у нас проблеми, тому що ми трошки облегшили для команди суперника цей матч. Після того, як забили м'яч, да, у нас, в принципі, все, все, все получалось, ми зрозуміли, да, в перериві зробили поправки і е, я думаю, що цей матч довели до, до завершення вдало.
Перших тридцять хвилин Оболонь досить активно атакувала, мала свої гольові моменти. От ви розуміли, що потрібно, можливо, дочекатися того моменту, коли цей імпульс Оболоні, Оболоні згасне, для того, щоб вже починати вже в свою чергу тиснути на них та забивати голи?
Ну, по-перше, мабуть, я скажу, що ми, ми давали, да, Оболоні, скажімо так, віддавали дуже просто м'яч. Ми, ми на перших хвилинах погано реагували, да, на вільні зони, скажімо так, відкривання, де, де потрібно грати було вертикально, ми робили м'яч в недодачу, да, рідко міняли, змінювали фланги, напрями, так дуже повільно це робили. І десь, я повторюсь, облегшили, да, для Оболоні те, що вони перехоплювали м'ячі, вибігали в контратаки. Ми якраз на цьому акцентували перед хлопцями. Да, те, що нам не потрібні контратаки, по-перше, да, дуже важливо розуміння вільних зон і розуміння, коли ми повинні грати в простір, а коли ми, коли нам повинно, ми повинні розвертати швидко на, на другу сторону м'яч.
Після невдалого старту зараз у вас шість ігор, шістнадцять очок, п'ятнадцять один разниця. Ви знайшли свою гру, своїх гравців, ви задоволені складом?
Ну, я думаю, що я задоволений хлопцями, в першу чергу, відношенням їхнім, да, на тренуваннях, відношенням в плані того, що виконується, да, розуміння покращилось, але нам ще багато над чим потрібно працювати і багато чому нам потрібно прибавляти.
Ви зараз після нинішнього туру знову на другому місці. Це для вас межа, чи при нинішньому чемпіонаті ви хочете все-таки золоті медальки?
Ви знаєте, зараз я думаю, що не потрібно дивитись на, на місце. Зараз потрібно в першу чергу дивитись на гру, потрібно покращувати гру, да, і йти від матчу до матчу. Да. Є, скажімо так, недільний цикл, і є наступна гра, і, да, і, і от для нас це зараз головне, а потім потрібно вже підсчитувати, і наскільки ми е, будемо впевнено виглядати, да, е, наскільки ми будемо заслуговувати те місце, яке ми займемо по, в кінці чемпіонату. Тому дуже хочеться, щоб ми якраз е, впевнено проходили і недільні цикли, і відносились до кожної гри е, в ментальному плані, да, правильно, в інтелектуальному плані правильно. Да, дуже, дуже важливо це продовжувати.
Попрошу поставити ще буквально два запитання, і потрібно буде завершувати прес-конференцію, щоб вчасно доїхати до Житомира.
Е, Після матчу в роздягальню заходив президент, розказував анекдот.
Так, так.
Якщо як поділитесь,
Анекдот, да, анекдот це завжди від президента ексклюзивний, тому дуже класно. Я ще раз повторюсь, класно, коли президент і перед грою, і після гри заходить в роздягальню. Це, це додає і хлопцям емоції, і впевненості, тому ми, ми дуже раді. За анекдот я їх дуже погано знаю, тому, <laughs> тому я думаю, що він вам краще розкаже. <laughs>
питання.
Є ще запитання? Якщо їх немає, то будемо завершувати прес-конференцію головного тренера Полісся Руслана Ротаня. Дякуємо вам за увагу.
Дякую, до побачення.